Доброго ранку, малята! Доброго усім дня! Сьогодні наша зустріч з вами присвячена безпеці дорожнього руху. Тому на нашу зустріч завітав гість. А який саме, зараз, будь ласка, пропоную вам відгадати загадку. На дорозі тут стою я, рух машинам регулюю. За порядком шанувальник, звуть мене регулювальник. Регулювальника Петрика зустрічайте, правила дорожнього руху разом з ним вивчайте.
Добрий день, малюки! Я регулювальник Петрик. Працюю на вулиці, де багато машин. Моя справа – допомагати всім бути уважними й дисциплінованими. Подивіться, а ось мій друг – світлофор. Які він має кольори? Так, червоне світло що означає? Стояти, стоп! Жовте – що робити? Приготуватися, уважно чекати. А зелене світло – то вже можна йти. Тож трішки з вами пограємо, і я перевірю вашу уважність. Я буду називати, показувати кольори, а ви показуйте діями. Якщо червоне – стоїмо, жовте – плескаємо в долоні, а зелене – робимо крок вперед. Тож починаємо. Жовте, зелене, червоне, жовте, зелене, жовте, зелене, червоне, зелене. Друзі, ви молодці! Малята, запам'ятайте, що світлофор інколи може не працювати. Ось тоді на дорозі з'являюсь я, регулювальник. Подивіться на мій жезл. Якщо я піднімаю руку вгору, усі машини та пішоходи зупиняються. Якщо жезл направлений у бік, то машини їдуть прямо, а пішоходи чекають. Якщо я повертаюся боком і жезл витягнутий у бік, то пішоходи можуть переходити дорогу. Ось так. А щоб перейти дорогу, ми шукаємо пішохідний перехід. Як він виглядає?
Вірно, білі смужки, або іще називають пішохідний перехід зебра. Пам'ятайте правило, перш ніж ступити на дорогу, спочатку треба подивитися ліворуч, потім праворуч, і тільки тоді можна йти. На дорозі треба бути обережними, не бігати та не гратися. Вулиця міста широка і гарна, діти йдуть, як слід, тротуаром, а тротуар далі взяв і скінчився. Як же йти? Пішохід розгубився. Треба всім знати, і ти теж послухай. Зліва слід стати, назустріч йти руху. В навушниках, хлопчику, ти не ходи, бо не почуєш своєї біди. Тримай же за руку міцно сестричку, пустує вона, бо іще невеличка. Ти покажи друга їй світлофора. Хто з ним не дружить, біду має горе. Світло червоне, звичайно, стоїш, жовте – увага, зелене – хучіш. На ковзанах по дорозі не слід кататися дітям, є ковзанка, лід. І для скейтбордів проїжджа частина не буде безпечною. Слухай, хлопчина, влітає в одне, вилітає в інше вухо. Та це не для правил дорожнього руху. Прослухати мало, їх треба ще й знати. Ти встиг якнайбільше запам'ятати. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машини немає справа.